Доброго дня, мої друзі! Це знову я, Сергій, радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні гарна погода, сонечко, але вночі йшов дощ. Сезон дощів продовжується, тож на город я не буду їхати працювати фрезами та ротоваторами. Почекаю, як земля підсохне. А сьогодні хочу вам показати, зробити таке відео, такий огляд моїх грузів е, для мотоблока, для балансування його, для різної праці на різній землі. Тож пропоную вам оглянути мої саморобні грузи. Ну ось, друзі, мій мотоблок Д Т З п'ятсот вісімдесят п'ять Д дизель. Е, бачите, на колесах, зараз колеса на тринадцять, е, прикріплені отакі грузи. Так, це гальмівні диски з автомобілів, з автомобілів, то зварені докупи три таких диска. От. Важить один такий груз п'ятнадцять кілограмів. Кріпиться просто. Є два болта закріплені на диск на десять. Довгі болти, одягається цей груз і гайками довгими затискається. На колесах п'ять на десять ті диски рідні, що йшли з мотоблоком, теж ці грузи так само кріпляться. Це мої вже друга пара грузів. Перша пара я робив три роки назад. Ось такі, бачите, вони по сімнадцять кілограмів. Це мої саморобні. Саморобні робив я такі по сімнадцять кілограмів. Відео є, якщо хочете, то можете подивитися. Зараз їх використовую як допоміжний груз, коли потрібно. Ну, давайте розпочнемо з того, що <clears throat> мотоблок, так як він не дуже важкий, він легший, ніж водянка. А на важкій землі, наприклад, як чорнозем, чи то з глиною, то ясно, що треба його пригрузити, щоб він був важчий і не пробуксовували колеса. Тому грузи на колесах в мене є. Потім попереду я зробив теж такий груз, який кріпиться ось сюди. Ось він. Це теж я його зробив вже майже три роки назад. Важить він двадцять один кілограм шістсот грамів. От. Чіпляється він просто сюди. І оцими лапками притримується за оці трубки.
Так. Я одягну двома руками, потім побачите. Ну, коли треба які грузи чіпляти. Ну, наприклад, друзі, якщо ми <clears throat> працюємо з сажалкою картоплі, картопля сажалка, так в мене є, яка кріпиться сюди, то вона з картоплею важкувата така, щоб піднімати мотоблок, треба зробити якийсь баланс такий, так, щоб не важко її було піднімати мотоблок за руль і вниз опускати, то в тому випадку я чіпляю оцей груз сюди наперед. І баланс робиться нормальним. Вже можна неважко перекидати, перехиляти мотоблок вперед-назад. Ну, ось бачите, я вже його прикріпив. Цей груз попереду. Постійно його, постійно його використовую тоді, коли їду з свого третього городу, який я зву полігон. Там у мене дуже такий підйом крутий, виїжджати з землі на дорогу. І без цього допоміжного грузу я виїхати не можу. Колеса до півгори доїхав, вони гребуться і мотоблок не може виїхати. А з цим грузом я з розгону нормально виїжджаю вже на свою ту круту гору. Тепер покажу, куди я використовую оцей груз. Значить, друзі, коли я працюю з роторною косаркою, ось у мене косарочка Форте, бачите? От, то вона важить теж кілограмів тридцять п'ять. І коли я кошу, ну дуже вона по землі тисне. І я зробив сюди кріплення для цього грузу, щоб зробити таке невеличке балансування. Так? Е, <clears throat> дивіться, ось таке моє саморобне кріплення для цього сімнадцятикілограмового грузу. Це я зварив, знаєте, з чого? З старовинних петель на ворота. Ось на воротях, бачите? Це колись такі робили. Ось вже, бачите, це готові такі вигнуті, ковані, товстенні навіси для воріт. То у мене були такі старенькі, і я з них зробив оце кріплення. От, і Сюди, на мотоблок, я закріплюю оцей груз, показую. Так, вставив, вставив. О, все намацав. Вставляю пальчик. О, дивіться, друзі. А тепер сюди одягаю оцей сімнадцятикілограмовий груз. Ну, ось бачите, я вже прикріпив цей груз. Можна сюди два таких поставити. Бачите, буде тридцять чотири кілограми. Але я пробував, коли косив траву, то чіпляв сюди один оцей. І косарка, яка кріпиться попереду, і цей груз збалансовується, нахиляється вперед. Косарка, так як і треба, переважує, але вже не так тисне на землю і легше піднімати, вірніше опускати руль для того, щоб розвернутися. І такий груз, я вважаю, що потрібний для таких мотоблоків, в яких кріпляться отут роторні косарочки. А ще я зробив кілька років назад допоміжні грузи для моїх фрез. Друзі, ось мої фрези. Це ця сторона, що це ліва фреза, допустимо так. І тут редуктор, а це край фрез. То, коли працювати на твердій землі, то ми знаємо, що ножі, які ближче до редуктора, вони занурюються в землю, загрібаються глибше, ніж крайні, якщо тверда земля. То для того, щоб більш рівномірно заглиблювалися всі ножі, то я поробив отакі п'ятикілограмові грузочки. Ось бачите, він закріплений тут. От. Допомагає конкретно. Ось він, п'ятикілограмовий цей грузочок. Це я зробив, в мене на мотоблоці був вал, цей шестигранний, тридцять два сантиметри, короткий з заводу. То я купив довгий півметровий, а цей розрізав і зробив отакі два грузки на мої фрези. Відео теж є, і скажу, що допомагають вони. Допомагають. І ці крайні секції з ножами занурюються в землю, залазять краще, ніж без цих грузів.
Ну і останнє кріплення, яке я зробив недавно для свого мотоблока, це кріплення для грузу по центру мотоблока. Справа в тому, що недавно ми ж копали картоплю. От е, у мене копалка звичайна «Дельфін» крючкова, яка кріпиться сюди. Картопля була посаджена дуже глибоко, тому, е, викопуючи картоплю мотоблоком, копалку занурював в землю аж по самі, що, як кажуть, ну ви зрозуміли, дуже глибоко. О, отак правильніше сказати. <laughs> От. Тому треба трошечки не так глибоко садити картоплю, бо була посаджена на сантиметрів п'ятнадцять, плюс тірікончик цей був. І якщо вище піднімати копалку, то вона б різала б картоплю. Тому прийшлось мені дуже глибоко занурювати. І навіть з, з усіма грузами попереду на колесах пробуксовували колеса. Ну, у мене є металеві ґрунтозачепи. Не люблю їх чіпляти, потім на город їхати міняти, возити з собою. То я сина просив, він їхав мотоблоком. І коли він їхав, колеса трошки пробуксовували. А що я замітив? Коли я кажу, я допоможу. І він за рулем, я тут, отак притискаючи трохи мотоблок, буквально рукою рядом йшов і притискав його наче до землі. І він зразу їхав і не пробуксовував. То я зрозумів, що ще треба додати трохи грузу на мій мотоблок. Ну і ось я зварив таку приспособу. Зараз вам покажу. Для оцього сімнадцятикілограмового груза, так? Ось дивіться. Ну я подумав, де прикріпити. Ну наче варіантів вже немає. То, ви бачите, я придумав. Тут, де мій стоїть акумулятор, рамка, і ось ця моя приспособа. Значить, спочатку дивіться, рамка у мене тут міцна, тридцять п'ятий кутничок, дуже міцно все зроблено, зварено, то я вирішив ось сюди і прикріпити допоміжний груз на сімнадцять кілограмів, який буде фіксувати за іменно оцей кутничок отут. Ось в руках у мене показую. Стояти він буде отак. Значить, були зварені два кутничка отакі. Це такий зачеп, бачите? Отак. Це пластиночка для того, щоб груз не з'їжджав до акумулятора, щоб його не вдарив і не тиснув на його так. От така пластиночка. Ну, а тут Бачите, теж такий невеличкий кутничок двадцять п'ять на двадцять п'ять, зварений, перерізаний, <laughs> зігнутий і приварений кусочок, шматочок прутика на десять. Вийшло отаке кріплення. Чіпляється воно дуже просто. Ось я навіть однією рукою вам покажу. О, дивіться. Стало тут, зайшло сюди, зайшло сюди. Ось, отак він, бачите. Сюди не вигнеться, туди не вигнеться. І зараз я сюди тепер просто ставлю мій сімнадцятикілограмовий цей груз двома руками. Ну, ось бачите, я вже поставив цей груз сюди, на цю підставочку. Отак. Отак він стоїть, значить, туди-сюди він не котиться. Сам мотоблок хитаю, але груз нікуди не загубиться. Є отакий, начебто, вперед-назад люфт. О, то щоб він не теліпався туди-сюди. У моєму бардачку тут вже приготував отаку мікропорку. Вона ось тут в коробочці лежить. Е, просто отак. О. Поклав сюди. Дивіться. Засунув туди мікропорку. Вона нікуди не загубиться, нікуди. Тепер вперед-назад цей груз вже не шатається, вліво-вправо не шатається. Як би я щоб не робив, ось мотоблок нахиляю сюди, бачите. От, о. Бачите, нікуди нічого. От. Він стоїть дуже так міцно, можна сказати. О. О. Ну от. Ну, тепер виходить, що я додав ще плюс вісімнадцять кілограмів. Тут сімнадцять, а тут кілограм. От, то думаю, вже, коли буду копати картоплю, не прийдеться мені притискати мотоблок рукою <laughs> до землі, щоб він не пробуксовував. Ну ось, друзі, такі варіанти моїх грузів для мого мотоблока. От, тому що в різні мотоблоки різна конструкція і різні можливості є, де можна кріпити ці грузи для балансування. Ну, в моєму мотоблоці отакі є варіанти.
Так що оце, що я хотів сьогодні вам показати і розказати. Дякую, що подивилися. Може, кому було цікаво, може і ні. Але це таке думка кожного своя, рішення в кожного свої, але для себе я зробив отакі варіанти. Дякую, що подивилися. Напишіть. Згодні, не згодні, може, що іще порекомендуєте. Я завжди прислуховуюсь до ваших рекомендацій, роблю висновки. Ну і потім вже або перероблю, або дороблю, або щось зміню. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, мирного неба, друзі. Підписуй, підписуйтесь, будь ласка. Хто не підписаний, ставте лайки, буду вдячний. І до нових зустрічей. До побачення.